Понеділок, 21 листопада, команда 12-го продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. І протягом наступних 20 хвилин я розповім вам найважливіші новини з життя України та Волині, які трапилися протягом ночі, ранку, а також протягом цих вихідних, що минули. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Сьогодні у домівках волинян знову не буде електроенергії. «Укренерго» запровадило погодинні відключення. Російські спецслужби планують теракти на території Білорусі. Росія буде бити ракетами, щоб схилити Україну до переговорів.
Сьогодні, 21 листопада, у домівках волинян знову не буде електроенергії. «Укренерго» запровадила в області погодинні відключення. Ознайомитися із графіками можна на сайті Обленерго. Посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Водночас енергетики наголошують, навіть у дні застосування відключень потрібно мінімізувати використання електроприладів з 7 до 23. Також просять волинський бізнес максимально відмовитися від підсвічування вивісок, білбордів, рекламних екранів та не вмикати кондиціонери. Ворог не полишає спроб схилити Україну до переговорів, щоби наростити потенціал і вдарити знову. Для цього використовує, зокрема, масовані ракетні удари по об'єктах енергетики. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, такі атаки можна очікувати будь-коли. Росія накопичує ракети, аби вдарити більшою кількістю разом з іранськими шахедами. У ворогів є іскандери, але вже в достатньо малій кількості. А от калібри і ракети вони продовжують виготовляти. Тим часом в «Укренерго» вважають, що блекаут через російські обстріли в Україні можливий, але він не обов'язково відбудеться цього сезону. На думку голови компанії Володимира Кудрицького, навіть повне відключення від електроенергії на деякий час не потрібно вважати кінцем світу. Скільки триватиме ймовірний блекаут, спрогнозувати неможливо. Але в «Укренерго» певнять, відновлювальні роботи розпочнуть одразу. З фахівцями провели навчання, тому вони знають, як діяти, щоб якнайшвидше все відремонтувати. Коротко розкажу вам про новини з фронту. За 270 днів повномасштабної війни Росія застосувала понад 4700 ракет. Вчора росіяни обстріляли житловий будинок у селищі Шевченкове Куп'янського району на Харківщині. Нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Рятувальники ще розбирають завали. В районі Запорізької АЕС вчора прогреміло понад 10 вибухів. Кілька будівель на території станції пошкоджені. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі звернувся до України і Росії з Наполегливим закликом якнайшвидше узгодити і ввести в дію зону ядерної безпеки навколо ЗАЕС. Цієї ночі росіяни ракетами С-300 обстріляли два села однієї з громад Запорізького району. Зруйновані й пошкоджені житлові будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Окрім того, уночі під обстрілом знову були громади Нікопольського району. Росіяни скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений пенсіонер, у місті пошкоджені приватні будинки та автівки. У селі Киселівка на Миколаївщині росіяни зруйнували храм непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, який пережив дві світові війни, пише Суспільне. Деякі цінності люди врятували, але основна частина повністю знищена. Храм зруйнований і відновити його неможливо. Можна тільки побудувати усе наново. А в Херсоні окупанти пограбували обласний краєзнавчий музей. Тікаючи з міста, загарбники вивезли з нього залишки цінних експонатів. Відомо, що директорка музею Тетяна Братченко пішла на співпрацю з ворогом. Колаборантка брала участь у пропагандистських відео та святах росіян, а також організовувала виставки для окупантів, повідомляє місцеве видання «Вгору». Не можу лишити вас без новин про вибухи й пожежі в Росії. Масштабне загоряння трапилося вчора у центрі Москви. За інформацією російських ЗМІ, горіло складське приміщення на Комсомольській площі. У МНС Росії заявили, що присвоїли інциденту третій ступінь складності. Станом на вчора було відомо, що врятували 7 осіб. На місці події був і пожежний потяг, і авіація. А біля Санкт-Петербурга в Росії цими вихідними чули потужний вибух на газопроводі. Причини поки не називають. А в Макіївці так званої ДНР зночі горять дві цистерни з паливом на території нафтобази і три стаціонарні ємності. Про це повідомляють російські бойовики. За їх інформацією, причиною стало потрапляння вибухонебезпечного предмета. У ворожих телеграм-каналах з'явилося відео затримання двох військовослужбовців, які відмовилися їхати на війну. Солдатів демонстративно скрутили просто під час шикування. Є інформація, що їм загрожує до 3 років в'язниці. Ну і хочу завершити ранкове зведення новиною про вбитих орків. За минулу добу наші героїчні Збройні сили України відправили до пекла 390 військових російської армії. Загалом за 270 днів повномасштабної війни добривом для української землі стали майже 85 тисяч російських катів. На війні загинув герой з Волині Валерій Ющик. Герой родом із села Переславичі Павлівської громади. Воїн загинув під час ворожого артилерійського обстрілу при виконанні бойового завдання 18 листопада цього року. На жаль, це не всі втрати. На війні загинув командир 105-го Закарпатського батальйону 63-ї механізованої бригади полковник Микола Красівов, який народився на Волині у селищі Колки. Сумна звістка прийшла і на Ковельщину. На Луганщині від рук окупантів загинув житель села Шкроби Сергій Шевчук. Герой поліг від артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка 15 листопада. Без тата залишилось двоє діток, а також дружина та батьки. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять усім героям України.
Сьогодні, 21 листопада, українці відзначають День гідності та свободи. Це національне свято нагадує нашому народу про його міцність, хоробрість і волелюбство, адже вказує відразу на дві доленосні події в житті українців – Помаранчеву революцію 2004 року і Революцію гідності 2013-го. Традиційно ми згадуємо і тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє під час подій 2013-го. Перші протестувальники почали виходити на вулиці Києва саме 21 листопада. У відповідь на мітинг влада застосувала силу. Від снайперських пострілів загинули десятки євромайданівців. Зараз їх знають під загальною назвою «Небесна сотня». Їх сьогодні вшанують у Луцьку і проведуть панахиду. Дійство розпочнеться о 12-й на Театральному майдані, а о 12:30 панахиду проведуть вже на меморіалі Вічної слави біля пам'ятного знака «Волинські герої Небесної Сотні». Обстановка на північних рубежах України залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Білоруські літаки майже щоденно піднімаються в небо. Саме через це військові змушені так часто оголошувати повітряну тривогу у всіх областях нашої держави. Крім цього, на території Білорусі російські спецслужби планують влаштувати провокації. Йдеться про теракти на об'єктах критичної інфраструктури, зокрема білоруський АЕС «Островець». За даними української розвідки, вороги будуть влаштовувати провокації на територіях, що межують з кордонами країн ЄС та України, а саме Гродненської та Брестської областей. Після у цьому звинуватять громадян України і НАТО. За їхнім задумом, це має пришвидшити втягування білоруської армії у війну в Україні на боці окупантів, а також створити необхідну для Кремля думку в білоруському суспільстві. На Волинь прийшли заморозки. Найближчими днями синоптики прогнозують в області хмарну погоду та ранкові тумани. Зокрема, 21 листопада у Луцьку очікується від 1 градусу тепла до мінус 3 морозу. Найвища позначка термометрів цього тижня підніметься до 5 градусів тепла, найнижча – мінус 4 градусів уночі. Можливі невеликі опади, мокрий сніг. Також на дорогах буде невелика ожеледиця, тому водіїв та пішоходів закликають бути обачними під час руху. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
На вулиці Глушець у Луцьку водій легковика «Опель» збив 22-річну дівчину, і вона померла у лікарні. Стала донором посмертно. Нирки волинянки врятували життя двох львів'янок. На Волині здорожчали яйця, сало та овочі.
На Волині горіла зерносушарка. У суцільній металевій конструкції загорілось насіння соняшника. Масштабну пожежу рятувальники ліквідовували упродовж кількох годин. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини займання наразі встановлюють.
Цими вихідними на вулиці Глушець водій легковика «Опель» збив 22-річну дівчину. Вона якраз переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. З численними травмами юну волинянку ушпиталили, та вона, на жаль, померла в лікарні. За даними правоохоронців, водій був тверезий, триває досудове розслідування. На Волині здорожчали яйця, сало та овочі. На споживчих ринках області у жовтні ціни на продукти харчування зросли на 5%. Окрім того, хліб і вироби з борошна здорожчали за місяць на 2-3%. Загалом з початку року ціни на Волині зросли на понад 25%. Найбільше піднялася вартість яєць та сала на 60 і 26% відповідно. Здорожчало також м'ясо, молочка та деякі крупи. На понад 10% піднялася в ціні ціна овочів. Водночас, як зазначили в обласному управлінні статистики, подешевшали продукти переробки зернових, макаронні вироби та цукор. Волинянка стала посмертним донором і врятувала відразу два життя. 65-річну жінку госпіталізували в лікарню з внутрішньомозковим крововиливом. На жаль, її життя обірвалось після того, як лікарі діагностували смерть мозку. Рідні дали дозвіл на трансплантацію органів для порятунку інших людей. Таку операцію волинські медики провели спільно з львівськими. Вилучені нирки одразу транспортували у спеціальному боксі до Львова та успішно пересадили двом жінкам. Вони перебували на гемодіалізі, і трансплантація нирки була другим шансом на життя. Стан жінок після операції відмінний, відтак у них є змога повноцінно жити. Баскетболісти Старого Луцька повертаються зі Львова. У протистоянні з політехнікою Галичиною лучанам не вдалося здобути перемогу. Поєдинок був напружений. Упродовж всієї гри спортсменам вдавалося отримувати мінімальну різницю. Із мінімальним відривом перемогла політехніка Галичина. У лучан це вже третя поразка поспіль.
Навіть не буду дивитись статистику, не забили купу штрафних, навіть не уявляю, який в нас процент. Рахую, що це, <laughs> ну, була наша гра, якби. В кінці просто дитячі помилки нічим не здивувала Львівська політехніка.
Нам не вистачило холоднокровності в рішеннях. Така кількість помилок, яка була допущена в сьогоднішній грі, вигравати у будь-якого суперника неможливо.
Запеклості цій боротьбі додавало й те, що Старий Луцьк грав проти свого колишнього капітана Едуарда Федчука, який перед початком сезону перейшов до львівського клубу.
Грати проти цієї команди, я вам скажу, я буду проти кожного суперника налаштовуватись як на суперника. Нема різниці, чи це там моя колишня команда, чи це якась інша команда. Тому я налаштовувався як на звичайного суперника.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого вже у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, то заходьте на наш ютуб-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавих новин та сюжетів. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, а ми з вами невдовзі побачимось знову.